Пласт у Польщі цього року відзначає своє 25-ліття. З цієї нагоди на юнацький табір у селі Куляшне з'їхало кількох пластунів-сеньорів. При спільній вечері та вогнищі вони розповідали про цікаві історії з пластового життя і згадували минуле.
В Перемишлі Пласт був дуже сильний, в Кракові, також в місті Гданську, де в роки між першою війною а другою було дуже багато українських студентів. І в тих містах існував Пласт до 30-го року і потім, коли був на територіях, які замешкували українці, заборонені, але в Кракові, наприклад, в Гданську Пласт існував до Другої світової війни, тобто до 39-го року. І ми, читаючи книжки, маючи якісь там газети з Канади, Америки, подумали, що чому би не повернути цю ідею Пласту на наші терени, де ми сьогодні проживаємо. І звідси зродилася ідея першого пластового табору.
Він відбувся у липні 1990 року у селі Жабінка на Мазурах. Зі Щеціна приїхала туди Мирослава Мисько, якій тоді було 16 років.
До нас приїхали тоді пластуни з Німеччини, і вони організували перші табори, і вони нам переказували ідею Пласту, яка це організація, які має ідеали, як вона функціонує.
Відродження пласту у Польщі, зокрема, відкрило місцевій українській молоді можливість пізнати колег з-за кордону.
Я з'їздила дужий кусок Польщі, але також і була в Німеччині, була в Словаччині на пластових таборах, і в Америці мала приємність бути. Це мене навчило, як спілкуватися з іншими людьми, як разом працювати, як працювати в групі. То також навчило мене, і я побачила, що українці є всюди на світі, що не тільки є ми тут у Польщі, але також є ми в інших кутках світу. Я пізнала дуже багато цікавих людей, і то мені, напевно, в житті помогло. І до сьогодні та ідея Пласту є для мене дуже важлива.
А що сьогодні приваблює молодь у таборах і що їм подобається у пластуванні?
Spanie pod namiotami i dobre jedzenie.
Можна тут здобути нових друзів, можна файно провести час, навчитися багатьох речей, як виживати так, в таких польових умовах.
Чаще ватри і вогники. Це такі spotkania чаще групові і в милості.
Тут всі собі допомагають, всі стараються ну, допомагати іншим, на повітрі ми є. Можемо самі собі зготувати обід. Це дуже придатно, ми багато вчимося.
Дуже мені подобається, головне ті люди, а це все тут, тут спання, співання, ватри, все. Просто клас.
Сьогодні табори стають міжнародними не лише через учасників, але також виховну кадру. Для них таборування в різних країнах – це обмін досвідом і розвиток. Про це говорить Юрій Мушинка зі Словаччини.
Це та сама пластова система, так? Але кожний пласт є різний до цієї ситуації, яка є в цій землі. Тобто в Словаччині маємо трохи іншу ситуацію, як є тут в Польщі. В Чехії важко сказати, тому що там тільки відпочинаємо це робити. Ця організація має вже більше 100 років. Тобто вони завжди досконалюються, ця система, коли там якісь мінуси, вони це просто спостерігають. Ну, обов'язково кожна організація має свої мінуси, ну, але ми більш дивимося на ці плюси, а тих є дуже багато.
З року у рік щораз більша кількість учасників. Це виразний успіх пласту в Польщі. Прогрес гарантує те, що учасники таборів попередніх років запрошують до участі своїх друзів. Спрацьовує також реклама. Водночас за 25 років змінилася й система праці з пластунами.
Не маємо такої повної структури, яка є, наприклад, в Україні, де є гурткова система, де є виховник, і він кожного тижня зустрічається зі своїм юнацтвом чи зі своїм новацтвом. В нас того нема. В нас найчастіше є так, що діти їздять на табори або їздять на різні зустрічі, якісь менші акції, які ми організуємо протягом року. І буває так, що в якомусь моменті якась дитина перестане їздити на такі акції, ну і ми вже, може, якийсь контакт з нею будемо нав'язувати, ну, але то не буде такий сильний контакт, який може збудувати виховник, який зустрічається з юнацтвом в одному місці кожного тижня.
Інколи молодь приїжджає на табір, але не конче вступає у ряди організації. Напевно, є по-іншому, коли хтось починає, мовляв, з нуля, тобто з новацтва. А саме, посмакувати пластування від наймолодших років життя пробували цього року 36 дітей, які приїхали на новацький табір у село Мокре. А що приваблює наймолодших?
Знаю, що то є bardzo файно, бо в тамтому році також була. Будуть нові гри, ну і вони мені się podobają.
Пласт це тут якби приїжджають різні діти, ну і тут вчимося багато чого про Україну, про пласт, про засновників пласту.
Навчання, особливо української мови, здається бути одним з сьогоднішніх важливіших завдань пласту в Польщі. 25 років тому, коли відроджувалася ця організація над Віслою, можливо, це не вимагало такої праці.
В картах зголошення, коли батьки заповнювали заявку на На участь в таборі, в анкеті я позначила, виділила декілька пунктів, який рівень мови в дитини. Чи вона лише розуміє, чи вона також спілкується, чи вона пише кирилицею, чи лише латинкою. І відповідно до цього я потім складаю в програму різні види занять, поділяю їх на конкретні групи, щоб, скажімо так, підтягувати цих слабших, а ті, що вже краще знають, щоб уже вони розвивалися, скажімо так, на вищому рівні. Тому ми українську мову вивчаємо завжди в групах.
Трапляється, що діти, які вдома не спілкуються українською, саме на таборах починають її вживати, тим більше спілкуючись з колегами з України. Пласт – це площина, на якій вони пізнаються і разом вчаться.
Пласт – це велика гра. Все, що відбувається в пласті, все відбувається за допомогою гри. Діти не думають, вони навіть не усвідомлюють, що вони щось вивчають. Вони граються, вони граються, вони бавляться, а в цей момент насправді отримують великий багаж знань.